Вітаю вас на каналі ARHIBIS. Сьогодні ми з вами переглянемо, які саме номери бісеру ми використовували для вишивання цієї картини. Заготовка від Золотої підкови, ну а бісер використовувався чешський. Нам до схеми виробник дає номери бісеру, та все ж таки в нас була частина замін. Зараз я вам детально все розкажу. Ну, а якщо ви вперше завітали на наш канал, будь ласка, підпишіться. Наш канал присвячений вишивці бісером. Тут багато цікавої корисної інформації на цю тему. Ну, а мене звати Олеся Архірей. Влаштовуйтесь позручніше, відео буде цікавим та корисним. Для початку хочу вам розказати деякі характеристики виготовлення цієї картини, які вам в подальшому, можливо, допоможуть зорієнтуватись, наприклад, якщо ви вишиваєте на замовлення або вишиваєте на продаж свої роботи, і можете зорієнтуватися по часу, як далі оцінювати вашу роботу. Значить, давайте так, почнемо. Це в нас заготовка ЗПК-024 від Золотої підкови. Бісер, як я вже казала, використовується чешський першого гатунку. І також у нас в наборі йшли ниточки від фабрики Луц. Назва ниточки Кордем. Ця нитка виготовлена спеціально якраз для вишивання бісером. І сам процес вишивки бісером з нею дуже простіше стає, вона не пушиться і не слоїться під час вишивання. Вишивала цю картину Світлана, наша співробітниця. Тут задіяно було 21 035 бісеринок, 22 кольори бісеру. Вишивала вона 93 години її. Якщо ми поділимо час на кількість бісеринок, то в нас вийде 3,8, приблизно так, бісеринок буде на хвилину, а в годину 226 бісеринок пришивала вона. Да? Тобто ви таким чином, якщо 93 години плюс-мінус, звісно, хто з якою швидкістю вишиває, да, уходить на вишивку цієї картини, ви приблизно можете вже оцінити вартість своєї роботи. І, звісно, не забуваємо про матеріали, які також використовуються і вони мають ціну. Крім цього, звісно, ще рахуємо амортизацію обладнання. В даному випадку в нас буде це що там органайзер для бісеру, так, потім голки, ножиці, навіть стіл, за яким ви сидите, чи стілець і п'яльця, якщо ви використовуєте їх під час вишивання.
Ну і туди ж беремо світло, ще треба <laughs> не забути про очі наші і так далі. У нас на сайті є корисна взагалі стаття, її писала Маша, як підрахувати, ну, не то щоб як підрахувати, а варіанти запропоновані для підрахунку вартості вашої роботи, тому що можна різні взагалі варіанти використовувати і придумувати навіть свої варіанти, але все одно є в нас база, яку треба врахувати. Тож я вам дам посилання на цю статтю, дуже рекомендую, зайдіть, перечитайте. Тим паче, що Маша в нас економіст за освітою, і вона також викладала у вузах економіку. Тож це буде не просто так написана стаття, а людини, яка розуміється технічно на цьому питанні. Так, ну що ж, переходимо тепер до бісеру. Дивіться, в нас тут виходить три групки, да? Бежеві, зелені і від рожевого до червоного темного, ну це такі, наче, як там, пильна троянда, да, цей колір вважається. Так, давайте подивимось, що я вам запропонувала, і подивимось потім, які номери бісеру нам пропонує виробник, дизайнер схеми. Так, дивіться, ми тут спеціально прописали номери бісеру на пакетиках, для того, щоб я можу невзначай помилково сказати не той номер. Тому ви можете поставити на паузу і переглянути номер бісеру. Давайте починати. Так, перший в нас 46102. Ідемо до вкладишу. Тут в нас теж 46102 стоїть. Далі 47102 молочний. Ось він у нас. Ми його теж так і залишаємо. Наступним в нас іде по ключу 46112. А я вам пропоную взяти спочатку 46113, він світліше, тобто тут я їх замінила вже, я їх тут перетасувала, скажімо так. Я беру 46113, далі 46112, він трошки темніше, і після нього вже йдемо 47112. І давайте подивимось, що в нас тут. Тут в нас виробник каже 46112, 47112. Ось я його вам покажу. Ось він. Він буде взагалі-то світліше, ніж 46112. І тому в нас втрачається оцей такий плавний перехід. Тобто, виходить, 46112 він трошки темніше. Мені здається, що вони, коли ставили тут номери, просто їх переплутали. Тобто, по ідеї, я так думаю, що вони хотіли 47112 поставити сюди на третім, а 46112 далі, да? Тобто містами переплутали.
Але ж, ну, я взагалі не знаю, це мої гіпотези тільки. Але маємо, що маємо. Тепер давайте ми пройдемося далі. І також хочу вам по зразкам показати. Тут в нас пришиті зразки просто від меншого до більшого. Да? І дивіться, ось 46112, да? А тут 47113. Він буде світліше виглядати. Чому я і кажу, що, скоріш за все, вони їх тут просто переплутали. Ну, це моя думка. Так, ідемо далі. Ну і далі ми беремо 46112, 47113. Тут я їх вже попереставляла по-іншому. Тут в нас ще задіяний 17783, 16050 я поставила не шостим, а сьомим вже. Так, попереставляла тут. Дивіться, далі в нас 16020, 16050 і завершується 10070. У нас ще на фоні там посилки збирають, тому вибачайте, скотч будете чути, без цього ніяк, бо тут, коли світло є, то треба швиденько користуватися цим моментом. Ну і тепер, власне, давайте ще нагадаю, що в нас був ось цей попереду. Так? Давайте тепер я вам покажу, які в нас півонії получилися по цьому ключу. Переходи які. Так, вона вже натягнута, ця картина, тому я не можу її зігнути, щоб вам в камеру так показати. Да? Дивіться, завдяки склу, яке в нас є в ключі, ось в нас скло з глазур'ю, тут скло, так, біжить воно від нас, да? І тут. Тобто спочатку в нас іде перлинний бісер, він нам дає таку твердість, наче, а потім іде скло, і за рахунок цього такі поглиблення получається, і получається 3D-ефект. Точніше, пелюстки наші, да, вони, наче, получається, виділяються так. Ось, бачите. Давайте ще раз пройдемось, так, по біжевим, щоб ви побачили всі ці номери. До речі, сюди ви ще можете взяти замість 46102 46381. Якщо ми будемо в карті бісера дивитись, то ось він, бачите, 46381. Можна його переставити, бо це все ж таки такий алебастровий перлинний, то він наче такий трошки провал дає. Давайте тут подивимось. Ось він у нас.
Хоча, як на мене, то виглядає досить гарно. Ось він, бачите, це в нас 46102, що я вам показувала, а далі йде 47102. Так? Ну і якщо ви користуєтесь нашою палітрою бісеру, то тут вже ми розміщуємо бісер таким чином, номери бісеру, щоб ви просто брали і підставляли. Да? Наприклад, у вас немає 47102, ви дивитесь, що поряд є, схоже, і підставляєте собі. Давайте одразу зразу покажу вам порівняння, да, як виглядає, наприклад, карта бісера, тобто просто серії бісера в нас різні. Да, є. Це в мене ще старенька моя карта на текстильній основі, можна на текстильній, можна на пластиковій замовити. Дивіться, ось серія бісеру, да, і від меншого до більшого йде. Тут в нас. Тобто кольори в нас якби розбросані. Да? То в палітрі бісеру всі кольори зелені, сині, червоні, вони згруповані в такі групи, завдяки яким вам буде легше підбирати бісер. Ну, взагалі цей процес оптимізовується, він пришвидшується і, головне, стає якісним і для вас розумним. Так? Тобто ви бачите, які взагалі існують номери бісеру і як ви їх можете між собою порівнювати. Так, ну що, пішли далі. Далі в нас рожеве. Ви ж знаєте, ну, точніше, колір, перехід такий в нас виходить, пильна троянда. Я повинна сказати, що тут я декілька різних варіантів пробувала, по-різному робила набори, а потім все ж таки залишилася на цьому варіанті остаточно, який, власне, якраз вишитий тут. Хочу сказати, що дуже складно з цим переходом, було дуже складно, непросто, начебто, якби, ну що там їх назбирати, а попробуй їх назбирай, і так, щоб був перехід такий плавний, гарненький. Так, що в нас тут? Саме світлий йде крейдовий бісер 16298. Крейдовий — це мається на увазі, так називається серія. <clears throat> Далі профарбований 38194, 38196, 38198, 38898, тобто вони так темніше йдуть. Так, наступне в нас 08298, далі 96090 і 90090. Так.
Давайте ми подивимось, що нам виробник пропонує. Тут частина номерів є, які я також використала. От дивіться, починаючи 37173, а ми беремо 16298, ми світліше беремо. І так далі. І пішло. Частина тут задіються цих номерів, але вони по-іншому вже розміщені між собою. Тобто в іншому порядку вони розміщені між собою. Слухайте, а я розказую, а я ж забула вам зелені показати. Ну тоді давайте, ми вже перейшли з вами на ці, да, а потім перейдемо <laughs> на зелені з 9 по 14. І ще хочу вам показати, якщо ми візьмемо карту бісера, так, я хочу показати, як між собою, наче і схожі між собою номери бісеру, і їх, до речі, дуже часто просто беруть, замінюють між собою. Але як у вишивці вони між собою відрізняються. Дивіться, 90 090 – це прозорий класичний. 96 090, друга двійка, бачите? Це значить, що бісер буде прозорий з глазурованим покриттям. Так, на карті вам покажу. Ось у нас, дивіться, серії розташовані, це класична, да? А потім серії, які на основі вже зроблені цієї класичної. Тут в нас серія вже матова пішла, тут одиничку додали, дивіться, наче так само, порівнюємо, друга одиничка, і тут вже бісер такий райдужний, він переливається, да? А друга шістка і бісер глазурований. Так, 90 090 і тут 96 090. Так. Зараз я просто хочу вам в картині їх показати, як сильно вони відрізняються і що не можна такі робити заміни. Дивіться, ось це в нас 90 090, цей номер, ось цей, так. А тут вже поряд з глазур'ю, бачите, це ось це 96 090. Бачите різницю? Давайте тут підемо. Тут так само ось цей не блищить 90 090, а поряд ось трошечки він поблискує. Так, де тут ще намистинки? Ось він. Це вже 96 090. Як сильно він відрізняється. Оцей блиск, він наче його світлішим робить. Колір, да? Ось, бачите?
Давайте ще раз пройдемось по нашим червоним чи яких рожевим, пильна троянда до бордового. Так. І ще раз переглянемо, як це вже виглядає. Поєднання цих номерів бісеру виглядає у нас в картині. Я дуже люблю, знаєте, коли вишита картина, потім, ну, не обов'язково, коли вона повністю вишита, хоч частково вишита, і трогати цю поверхню бісеру. Дуже люблю, прямо обожнюю, мені це так приємно. Тепер переходимо до зелених. Дивіться, я спеціально їх зробила різної текстури. Я не поставила там однієї текстури їх. Зазвичай, взагалі-то, у зелень найкраще це ставити скло, бо скло дає вам таку натуральність, свіжість зелені. Тут в нас все скло, да? Але воно різне. Наприклад, це скло з профарбованою серединкою. Тут в нас скло прозоре. Бачите, тут воно таке, наче з олівковим відтіночком. Далі скло зелене, як це, зелена трава. Далі в нас іде з срібною серединкою. Вони наче зараз на камері і схожі, да, але у вишивці вони відрізняються. А тут в нас іде самий темний матовий. Тепер давайте переглянемо. Так, номери бісеру давайте ми з вами проговоримо. 58 556, 50 430, 50 100, 57 120, 57 060 і 50 150 матовий. Зверніть увагу, він в нас є ось 50 плюс 50 150, це в нас скляний, да? А тут іде матовий. Тобто текстура в них буде різна. Хоча я повинна сказати, що ви там можете і скляний поставити, не обов'язково саме матовий, але мені подобається такий ефект. Так, давайте тепер, ні, я хотіла вам показати, що в нас дає виробник. Вони теж частину цих номерів вказують, що я вам запропонувала. Ну так, частину, да. Ось 50 430 я другим зеленим взяла. Тут я взяла оцей профарбований.
В общем, тут по-іншому, не так, як виробник пропонує. Я не можу сказати, там теж гарний ключ, дівчата, просто я побачила ці піони по-іншому, мені захотілося по-іншому їх зробити, і я думаю, що кожен з вас, це творець, також може це робити, комбінувати по-своєму. Давайте тепер подивимось, як в нас виглядає, ось в нас профарбований, він самий-самий світленький. Де він в нас тут? Ось тут. Він нам такі рисочки дає, да? Бачите? Ось. Так, далі 50, 430. Ось він пішов. Далі 50, 100. Тут пішов. 57, 120. Так, не знаю, побачите ви чи ні, але я його точно бачу. Ось в нас іде 57, 120, а 57, 060 отут темніше йде. Так, ось вони. Давайте покажу вам. Так і так. Ну, наступний в нас самий темний зелений, 50, 150 матовий. Ось тут він в нас йде, самий темний. І бачите, він нам такі заглиблення наче дає. І виходить об'ємна в нас зелень. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вишивав по ключу виробника. У вас якраз буде порівняння, скажіть мені, хоча, знову ж таки, ключ виробника теж непоганий, він гарний, просто я його бачу по-іншому, ці піони. І розкажіть, може, хтось також робив заміни. От, поділіться, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво. Так, в мене ще поряд жоржини стоять. Вже вони дошиті, дівчата знімали відео, як тут трошечки дошивали їх. Також планую зробити вам майстер-клас по підбору бісеру. Мені особисто вони дуже подобаються. Я прям у захваті від цієї картини. От, напишіть ви, чи будете чекати підбору. А ще мене просили показати ключ до цієї Мадонни. Це заготовка від Biser Art. Ми змінювали також частину ключа. Хоча ключ виробника теж досить непоганий. Вот. І давайте пишіть або Мадонну, або жоржини. Який вам підбір бісеру зробити? Що вам буде цікавіше? Буду чекати ваших коментарів. Дуже вам дякую за перегляд. Буду вдячна за вподобайки. З вами була Олеся Архірей і до нових зустрічей!